Нові технології у боротьбі з ворогом презентували у Дніпрі. Військові оператори Б П Л А, викладачі льотних шкіл і не тільки прийшли подивитися на дрони. Пан Дмитро презентував новинку від компанії «Алінтех».
І на цій виставці ми презентуємо нове рішення, більш потужна антена, яка має всередині два підсилювача по десять ват. І ну, при, при більшому, при більшому ребу, при більшому потужному ребу дозволяє працювати і не втрачати дрони.
А ось новинка, яку презентував розробник з Дніпра Сергій, вже пройшла випробування на фронті на початковому етапі виробництва. Конструктор каже, зможуть підлаштувати пташку під вимоги військових.
Це модифікована розробка, це не вітчизняна розробка, ми її модифікували, змінили. Ми продаємо лише платформу, тобто ми не комплектуємо її якимись спеціальними засобами. Він може комплектуватися як е, якимись набоями і бути атакуючим, або будь-яким електронним обладнанням, е, що надасть замовник.
На сьогодні ще невелика потужність виробництва, каже Сергій. Згодом планують розширюватися, бо є попит на продукцію. Загалом понад двадцять команд виробників презентували свої вироби та ще близько трьохсот відвідали виставку. Наталія Москаленко, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.